Три роки перед випуском з дев'ятого класу у сто тридцятій школі навчався Костянтин Решетніков. Тепер пам'ять про нього зберігатиме меморіальна дошка на фасаді закладу. Свого часу Костянтин закінчив металургійний технікум. Далі була строкова служба у Миколаєві у внутрішніх військах України. Повернувшись до рідного міста, працював на підприємстві і навчався в металургійній академії. Син завжди був відповідальним, згадує мати героя.
Він був дуже скромна людина, чемна, він, не знаю, він з самого дитинства, як говориться, сам, сам був самостійний, сам себе е, воспитував, як говориться. Він ніколи нас не, да, ну, не засмучував, не посіщав ніякі там меті, всякі проблеми він, як настоящий мужчина, все рішав сам. Він не боявся трудностей і не вибирав легкої дороги. Начальником участка робив у это, металоконструкцій. Був відповідальний він насчет, ну, завжди він, ну, як це, не боявся труднощів. Наскільки він був скромний, як говориться, всі казали, що трудно йому в житті буде, але він боровся і він все це рішав сам.
У березні двадцять другого року інженера-механіка Костянтина Решетнікова призвали до лав Зе Се У. Стрілець штурмового взводу воював самовіддано і мужньо, був прикладом для сина, який нині теж на війні. Та в одному з важких боїв поблизу села Іванівське Бахмутського району життя Костянтина обірвалося в сорок чотири роки.
На Донеччині він був, був стрілком він там і там загинув. Я дякую хлопцям, які його забрали.
Думали, що
Їх четверо там було.
ну він уже врятувати його не можна було.
Нельзя. Мені больно це казати, там осталося те, що під жилетом було.
Вшанували сьогодні в гімназії пам'ять Валерія Савранського. Щойно юнак отримав диплом кухаря-кондитера, його призвали на строкову службу, а потім почалася повномасштабна війна. Валерій служив у лавах Нацгвардії, пройшов навчання у Британії на оператора безпілотників. Мав дівчину і мріяв про родину і дітей. Війна обірвала всі плани. У двадцять чотири роки Валерій загинув біля населеного пункту Неліпівка на Донеччині.
Був таким, як усі вони, ці хлопці. Мабуть, у них щось було особливе таке. Вони дуже спішили жити. Їх в класі було троє. Таких дружили вони. Валерка, Вітя Кравченко, ось батько є тут, воює, і Руслан Барабанов. Оце була така трійка, таких, отаких, отаких на одній ножці.
Активні і завзяті.
Дуже активні, дуже завзяті, дуже веселі хлопці. Якщо щось зробити десь фізично, перенести щось, помогти щось, іще щось, то це вони перші. Батьківщину захищали на нулі, на перших, на передових, в штурмовиках, наскільки я там знаю, це все було. Ну, від батька Віктора Кравченка знаю це все.
От. Тому дуже сумно. А у Валерія вся сім'я така. Ну і так сталося, що самий менший загинув, віддав життя своє.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.